Вітаю, діти! На уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами підведемо підсумок за темою «Культурна спадщина та багатства України» і напишемо діагностувальну роботу. Підготуйте, будь ласка, аркуш або зошит та ручку. Запишіть. Перше завдання. Обери та запиши правильну відповідь. Наука історія має мету пояснити минуле, допомогти людині обрати життєву позицію, дослідити різні свідчення про минулі події. Друге завдання. Запиши, коли в Україні святкують такі свята: Новий рік, День Конституції, День Матері, День захисника України, День Незалежності, День Соборності. Якщо не встигаєш записати, став відео на паузу і потім продовжиш. Третє завдання. Запиши назви історичних пам'ятників, розташованих у твоєму населеному пункті. Четверте завдання. Наведи приклади корисних копалин. Тверді, рідкі, газоподібні. П'яте завдання. Випиши з переліку відновлювальні джерела енергії. Вітер, природний газ, нафта, кам'яне вугілля, рухома вода, буре вугілля, торф, сонце, внутрішня енергія Землі, енергія біомаси.
Шосте завдання. Напиши, що потрапляє у водойми з полів, з фабрик і заводів, з транспорту, від туристів. Наступне сьоме запитання. Напиши назви корисних копалин, характерних для Чорного моря, та намалюй їх умовні знаки. Восьме завдання. Напиши по два приклади річок України. Гірські, рівнинні. Якщо ти не встигаєш записувати, став відео на паузу. Намалюй зелений смайлик, якщо все було просто, ти легко впорався з роботою. Жовтий, якщо тобі довелось докласти зусиль. І червоний, якщо тобі нічого не вдалося. Перевір свою роботу, перечитай її уважно ще раз, намалюй відповідного кольору смайлик. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. До нових зустрічей! Нехай щастить!